Ми думали, що втекли з лісу, але Оханкану пішов за нами додому. Щоночі, в один і той самий час, на стінах чулися кроки. Мерехтіло світло, і повітря було наповнене запахом гнилого лісу. На кухні посуд падав сам по собі, залишаючи величезні сліди в пилу. На екрані вимкненого телевізора з'явилося велетенське око, яке безперервно кліпало. Саме тоді ми зрозуміли, що справжнє полювання щойно почалося. Монстр спіймав Хуана першим. Він прокинувся від сну, розбуджений низьким голосом. Залишилися лише його черевики та пасмо волосся, заплямованого кров'ю. Тікаючи на південь, ми орендували окремий будинок, але жах переслідував нас. Опівночі кроки трясли стіни та вікна, як землетрус. Стіл був весь у кігтях, а годинник перевів стрілки назад. Він більше не мучив нас. Він жив у нашому будинку. Маркос намагався захиститися ножем, кричачи, що не боїться. Двері раптово відчинилися, і величезна рука потягла його в темряву. Я переслідував його, але знайшов лише сліди, що зникали в лісі. Тепер я один. Щоночі я чую, як його кроки наближаються. Оханкану невблаганний, і рано чи пізно він завжди нас наздоганяє. Якщо ви хочете дізнатися більше про ці тривожні легенди, підпишіться на Шепіт темного світу та напишіть мені в коментарях, чи наважилися б ви піти до лісу Оханкану.